Найжахливіше – це зараз читати повідомлення від людей, які пишуть, що вони по 15, по 20 років приховують свою хворобу від близьких людей. І це мене просто ввело в ступор. Поділилися на два табори. Ті, хто атакує мене стосовно того, що вот, він це розказує на загал, для чого? Комусь чомусь треба, щоб я про це мовчав. Все моє життя, мені здається, для того, аби інших також надихати. А ти думаєш, не страшно сказати на всю Україну, що в мене діабет? Ну, а для чого? А потім ти розумієш, для того, щоб іншим було легше. Це так само, як про камінаут, про цукровий діабет і про щось інше. У мене постає питання: люди, алло, чому ви мовчите? Ментальність українців, на жаль, споплюжена оцим радянським наративом, що все треба тримати в собі. Потім ми не хочемо йти до психотерапевта, потім у нас хворе серце. Як не срачка, то пердячка, вибачте. І нічого не здвигається з цього місця, допоки ви мовчите.